Вітаю вас, дорогі учні і учениці! Я Глинська Ірина Вікторівна, вчитель математики. На минулих уроках ви вивчали графіки функцій y дорівнюється k на x та його властивості. Сьогодні ми проведемо самостійну роботу за темою функція y дорівнюється k на x, її графік і властивості. Приготуйте свої зошити, адже сьогодні ви не лише повторите матеріал, а й перевірите, наскільки добре ви його засвоїли. Готові? Якщо так, тоді починаємо. Мета нашого уроку – закріпити поняття про функцію y дорівнюється k на x, її графік та властивості. Перевірити знання учнів за темою функція y дорівнюється k на x, її графік та властивості. Розвити вміння аналізувати графіки функцій, навички самостійної роботи з графіками функцій, розвити мислення, пам'ять, увагу, сконцентрованість, формувати критичне мислення, уміння аналізувати, узагальнювати, виховувати самостійність, культуру оформлення письмових робіт. Наша робота буде складатися з трьох частин. Перші п'ять питань – це теорія. Друга частина – це завдання на побудову графіків. І третя частина – це дві задачі на застосування властивостей функцій. Я зачитую питання, а ви можете поставити відео на паузу, щоб записати відповідь у своїх зошитах, а потім перевірити її. Перше питання. Яка область визначення функцій y дорівнюється k на x? Область визначення функції складається з усіх чисел, окрім х дорівнюється нулю. Друге, наступне питання. Яке значення може приймати y у функції y дорівнюється k на x? Область значень – це об'єднання двох відкритих променів від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Третє. Наступне питання. Що таке асимптота графіка функції y дорівнюється k на x? Для гіперболи асимптотами є осі абсцис і ординат. Крива може наближатися до своєї асимптоти, залишаючись з одного боку від неї. Тобто вона може нескінченно до неї наближатися, але ніколи не буде перетинати. Четверте питання. Яка поведінка графіка функції y дорівнюється k на x при k більше нуля і k менше нуля?
Якщо k більше нуля, цей графік ви бачите ліворуч, то при y більше нуля х належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. При y менше нуля х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля. Якщо k менше нуля, графік цієї функції праворуч, то при y більше нуля х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля, при y менше нуля х належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. І останнє теоретичне питання, п'яте. Що ми можемо сказати про монотонність функції y дорівнюється k на x? Якщо k більше нуля, то функція спадає на проміжках від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Якщо k менше нуля, то функція зростає на проміжках від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Чудово! З теорією ми закінчили. Тепер переходимо до практичної частини. У цій частині ви побудуєте графіки двох функцій. Давайте розпочнемо. Задача перша. Побудуйте графік функції y дорівнюється два на х. Діаграму цієї функції ви бачите на екрані. Пригадаємо, для того, щоб побудувати графік функції, в даному випадку ми розглядаємо функцію y дорівнюється k на x для випадку, коли k дорівнюється два. Ми найчастіше за все складаємо спочатку таблицю, куди записуємо значення цієї функції. У кожного ці значення будуть свої. Але можливі точки, які зручно підібрати для побудови цього графіку, ви бачите на екрані. Завдання друге. Побудуйте графік функції y дорівнюється мінус три на х. Зверніть увагу, що k тут буде від'ємним. І так ви бачите графік функції і можливі точки у вашому зошиті. Графік цієї функції можна було побудувати двома способами. Перший, і мені здається, найзручніший, точно так же скласти таблицю зі значеннями функції.
Куди підставити значення для х та порахувати значення y. Але є ще один спосіб, і, можливо, хтось ним скористувався. Ми знаємо, що графік функції y дорівнюється мінус f від x буде симетричний графіку функції y дорівнюється f від x відносно осі х. І ми можемо побудувати графік y дорівнюється мінус три на х, а потім побудувати симетричний йому графік відносно осі абсцис. Переходимо до задач. Задача перша. Знайдіть значення y для х дорівнюється два. Функції y дорівнюється п'ять на х. Для розв'язання цієї задачі нам треба замість х підставити його значення два. І я думаю, що тут ми легко знайдемо y, бо всі знають, що п'ять поділити на два – це буде дві цілих п'ять десятих. Друга, наступна задача. Дослідіть значення функції y дорівнюється мінус чотири на х та визначіть, коли y дорівнюється мінус одному. Це також нескладна задача. Якщо ми замість y підставимо його значення мінус один, то отримаємо дуже складне рівняння. Мінус один дорівнюється мінус чотири на х. Розв'язавши його відносно х, ми отримаємо, що х буде дорівнюватися чотирьом. Вітаю! Ви закінчили роботу. Тепер у вас є всі відповіді на запитання, побудовані графіки та розв'язані задачі. Переходимо до домашнього завдання. Перше завдання. За графіком функції y дорівнюється дванадцять на х знайдіть а. Значення функції, якщо х дорівнюється десяти, якщо х дорівнюється мінус восьми, б. Значення аргументу, якщо y дорівнюється одинадцяти і якщо y дорівнюється мінус семи. І друге завдання. Побудуйте графік функції y дорівнюється мінус шість на х. От ми і закінчили нашу роботу. Дякую всім за вашу активність. А тепер давайте підведемо кожен е, для себе ітог емоціонального вашого стану. Продовжіть фразу. Мені було цікаво. Я сьогодні зміг.
Я сьогодні зрозумів, що мені було важко. Завтра я хочу на уроці. Сподіваюсь, що всі сьогодні успішно впоралися з роботою. Я щиро вам дякую за увагу. На все добре!